Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами порадами по проходженню Lords of the Fallen, щоб ви завжди змогли знайти шлях до маяків. Нумо до справи! Один з маяків стане вам доступний після того, як ви знайдете письмо від Едріуса з Еббі і ключ від воріт. В письмі йдеться, що він відправився в морозні володіння, і щоб туди потрапити, вам потрібно відвідати локацію Вітряк Червоного Гаю, і тут будуть двері. Нумо, вперед до пригод! Наступний маяк стане вам доступний після того, як ви отримаєте ключ і записку від капітана вірних. Вам доведеться відправитися в дзвіницю гнізда Пілігрима. Якщо не помиляюсь, наступний маяк стане доступним після перемоги над суддею Клірен, і щоб добратися до замку Бараміс, слідкуйте за мною. Але майте на увазі, на шляху вас зустріне жнець світла, і нарешті ви зможете надавати своїм фонарем по лобі цьому засранцю. На цьому все. Всім дякую за перегляд, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!